Тому що сьогодні заступник голови Львівської обласної військової державної адміністрації розмістив себе на сторінці дуже дивний пост, точніше байку чи притчу про лева і шакала, і написав, що він себе почувається оновлено. Не зовсім зрозуміло, хто є хто. Ну, очевидно, що Іван Собко вважає, що він лев, а хто тоді шакали. Дуже би хотілося в пана Івана дізнатися, чи це громадські активісти, чи опозиція, незрозуміло. Добре би, щоб державний службовець пояснював, тому що ж ми, громадяни, його наняли на роботу. І допис у телеграм-каналі і пояснення до цього посту, телеграм-канал «Політичний треш» написали: ми вчора наївно думали, що у Львівській ОВА порозумнішили дизайн-мейкери, але бачимо, що поспішили зі своїми висновками. Нам дуже хочеться, щоб до протестувальників завтра вийшов Юрій Бучко, бо це обіцяє бути феєричним шоу. Але після цього допису Івана Собка вважаємо, що честь поспілкуватися з людьми під ОВА має залишатися виключно за ним. Бо саме в такому випадку Іван Собко зможе особисто розповісти шакалам цю історію, пояснити всім, чому минулого тижня збрехав, що відповідає в ОВА тільки за соціальну і культурну сферу, і промовчав про фінансову, за яку відповідає ще з часів Мальського. Чому раніше не було можливості виділяти кошти на оборонний сектор, а за останні 2 тижні знайшли 80 мільйонів та обіцяють знайти ще. І пояснити те, про що напишемо в наступному дописі. А в наступному дописі цікава інформація про те, що у заступника голови Львівської ОВА справи йдуть просто чудово. Зовсім недавно, в січні 2020 року, йдеться в дописі політичного трешу, Іван Михайлович в кредит купляв собі «Шкоду Кодак» за понад 40 тисяч доларів. А вже через 2 роки, тобто в розпал повномасштабного вторгнення, прикупив собі, але вже без кредиту, BMW 630 за приблизно 56 тисяч доларів. Шкода задекларована і залишилась в сім'ї Івана Михайловича, бо дружині треба ж теж на чомусь їздити. А от БМВ Іван Михайлович зареєстрував у рідне село Беньове на Собка Михайла Федоровича. Чомусь Іван Собко вирішив, що ніхто не помітить, що він щодня приїжджає на роботу на новій бесі. І ще один маленький нюанс, який характеризує Івана Собка як справжнього лева, який клав на всіх шакалів, які щось від нього хочуть. Якщо ви уважні, то на скрінах помітили, що улюблена цифра Івана Михайловича 7, тому вони обов'язково мають бути присутні на номерах його авто. Більше того, вони обов'язково мають бути із серії IM, бо він же Іван Михайлович. Якщо Іван Михайлович захоче, може завтра вийти, пояснити ідею і для чого він написав цю притчу, як державний службовець, хто є, кого він вважає шакалами, ну і зрештою поспілкуватися із протестувальниками на ювілейному вже 10-му пікеті під ОВА.